Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марі, і сьогодні у мене день народження. Так, що робити на свій день народження, як не знімати для вас відео? Ну, оскільки найкращим подарунком для мене завжди є книга, то я вирішила сьогодні зняти відео, присвятити його тим книгам, які я буду потенційно, які я хочу придбати, і ті книги, які анонсують наші українські видавництва на якийсь певний проміжок часу, от на найближчий час, це осінь. Здається, от всі книги, про які я вам розповім, вийдуть восени, мають вийти, тому мені потрібно свій гаманець так наповнити <laughs> для того, щоб я могла їх придбати. Так, ви можете побачити мої красиві, красивезні квіточки, які мені вже подарували, я їх не встигла ще розпакувати. От, і що? Ми розпочинаємо. Сподіваюся, вам буде відео цікавим і, можливо, ви пізнаєте якісь новинки, які анонси, які ви ще не встигли побачити, і я спонукаю вас також потратитися і <laughs> придбати їх собі. Та спочатку хочу оголосити про те, що я створила аккаунт, точніше, на платформі Buy Me a Coffee, де ви можете при можливості і при бажанні задонатити мені на одну, дві або три книги, як бажаєте, як, знову ж таки, маєте можливість, і якщо ви маєте можливість. Також відкрила банку в Моно, де ви можете теж при можливості і бажанні задонатити одноразово чи багаторазово, це вже на ваш розсуд, певну суму. Тобто сума на Моно не обмежена і не має якоїсь чіткої визначеної ціни. Якщо вам подобається мій контент, і ви маєте можливість і хочете якось мене підтримати, я буду дуже вам вдячна. Отже, розпочну я із книги, яку анонсує наш формат. І це книжка, яка в мене знаходиться у моїх планах на 2023 рік, тому я її, очевидно, дуже сильно очікую і чекаю вже десь рік, здається. І це мемуари, це біографія Алана Рікмана, яка називається «Шалено глибоко». Вона вийде приблизно в жовтні цього року, і зараз можна її передзамовити за 440 гривень на сайті видавництва, а так її вартість буде 550 гривень. Тобто зараз є можливість зекономити. Я ще не передзамовляла, не знаю, чи буду передзамовляти її, можливо, подивлюся. Але насправді я дуже хочу цю книжку. Я хочу цю книжку, тому що мені цікаво дізнатися більше про Алана Рікмана. Мені здається, що це був глибокий такий чоловік. І до того ж мені подобаються фільми, в яких він знімався, і до того ж ще передмову, і, здається, якось в процесі редагування брала участь Емма Томпсон, яку я також дуже люблю дивитися її фільми. От тому цю книгу прям дуже сильно чекаю. Грім гримить. Далі буде видавництво Анети Антоненко. Взагалі я брала, коли готувалася до цього відео, я брала, мабуть, свої улюблені видавництва, дивилася, що у них там цікавого планується. І видавництво Анети Антоненко планує видати новий роман, який написала і опублікувала в 2023 році, якщо я правильно все зрозуміла, Ісабель Альєнде. Він називається «Вітер знає моє ім'я». Але я дещо не зрозуміла з тої інформації, яку я прочитала на сайті, чи то книга мала вийти 6 червня в світовому, на світовому ринку, чи в Україні. Але поки що цієї книжки немає у видавництва, тому очікуємо. Мені її Віолета дуже сподобалася і, в принципі, я хочу далі читати Ісабель Альєнде. Хотілося б ще почитати її «Дім духів». Це, кажуть, що дуже класний твір із магічним реалізмом. От, і тому так, вартість не вказана, але обкладинка дуже красива у стилі Віолетти. Мені дуже сподобалося. У мене тут невеличка така шпаргалка. Також книжка далі буде, яку я чекаю від авторки, яку я дуже люблю. Це Наталія Довгопол. Я очікую її кожну нову книжку. Так вийшло, що я кожного року її читаю, і мені вона подобається. І вона у видавництві «Жорж» видає «Витязь і вірлицю».
І зараз її можна буде придбати як з кольоровим зрізом, так і з звичайним зрізом. І вона коштує зараз 329 гривень, якщо ви передзамовлення хочете оформити в книгарні Є. А повна якби вартість поки що вказана 452 гривні у книгарні Є. Але книга має вийти 5 жовтня, як пише в книгарні Є, знову ж таки. Але ця дата, вона змінюється. Я вже декілька разів бачила, що дату було змінено, тому, якби, мабуть, не варто її очікувати дуже швидко, хоча, знову ж таки, дуже хочеться. Ще одна така шпаргалка – це анотації до деяких книг. Я не всі читала і, признаюся, у Наталі Довгопол я люблю не читати, про що буде книжка. І, як пише анотація, що це буде чаклунське романтичне фентезі, в якому переплітається українська історія, міфи та стародавня магія. Ну, все досить очікувано від Наталі Довгопол, тому чекаємо. Далі виходить у Книголава, виходить книжка, яку я, здавалося б, мала прочитати ще в університетські роки, але в мене просто, я пам'ятаю, що було критично мало часу, і я читала цей твір скорочено і вже нічого не пам'ятаю про нього. Це Гюстав Флобер «Пані Боварі». Мені дуже хочеться цей твір прочитати, от взяти і прочитати повністю, можливо, якось пірнути в ностальгію своїх студентських років. І Книголав видає у серії «Золота полиця», яку я хочу збирати, але я не впевнена, що я всі прям книжки хочу збирати із цієї серії. Раніше вона мені не подобалася, і я сьогодні буквально дивилася відео Олени з каналу «Книго джунглі», де вона також розповідає про цю серію, яка спочатку здавалася якоюсь не надто привабливою, а коли закінчився тираж, то їй почало подобатися. І от, власне, в мене так само було. І пані Боварі, я пам'ятаю, хотіла цього року в лютому читати, прям дуже хотіла, але хотіла от, власне, <laughs> у цьому видавництві, в цій серії, тому ось дочекалася, вірніше, книжка вийде в грудні 2023 року, тобто в кінці, і вартість її 390 гривень. Анонс, який я вже розповідала десь в січні, від Абаби Галамаги. Вони не вказують ні вартість, ні точну дату виходу цієї книги, навіть обкладинки немає.
Це Чарльз Діккенс «Посмертні записки Піквікського клубу». В мене десь, так, я зараз не дістану, але покажу вам. У мене є цей твір англійською мовою, але він дуже об'ємний. Ну, в моєму випадку він дуже об'ємний і маленький шрифт. І я не впевнена, що Діккенс мені зайде, <laughs> оцей великий твір, мені зайде англійською мовою, я буду його читати вічність, тому я хочу придбати собі Діккенса. Взагалі Діккенса я дуже люблю, тому, будь ласка, видавайте Діккенса більше в Україні. Я собі навіть відмітила, що куш зриває видавництво Старого Лева, тому що тут є відразу три книги, якщо так, три книги, які я хочу придбати, і четверта, яку я логічно мала б придбати перед тим, як прочитати ще одну, яка має вийти у цього видавництва. Одним словом, все так заплутано, але зараз я вам розповім детальніше. Мене дуже зацікавила книжка, зараз Піп Вільям «Словник втрачених слів». І це книга, в якій буде багато про слова, про якісь бібліотеки, про літературу, про книги більше, я так думаю. Ось, тут буде головна героїня, її звати Есме, і коли я прочитала це анотацію до цієї книжки, то я подумала відразу про Есме у сутінках. Есме народилася у світі слів, без матері і нестримно допитлива, вона проводить своє дитинство у Скрипторіум у Оксфорді, де її батько та команда відданих лексикографів збирають слова для першого оксфордського словника англійської мови. Місце Есме під сортувальним столом, там її не видно і не чути. Одного разу на підлозі поруч із дівчинкою впав аркуш паперу зі словом «служниця». Есме рятує листок і ховає його в старий дерев'яний футляр, який належить її подрузі Лізі. Есме починає збирати інші слова в скрипторіум, які недоречні, викинуті або були знехтувані лексикографами. Вони допомагають їй зрозуміти світ. Там ще є продовження, але мені здається, що це має бути щось дуже цікаве, тому чекаю на словник втрачених слів. Також я зацікавилася анотацією книжки, яка називається також «Вільма», і зразу зрозуміла, що це швидше за все буде продовження книжки «Три чоловіки Вільми», здається, для Вільми, ось так вона називається.
І тому я для того, щоб прочитати другу частину, мала б прочитати першу частину. І я запланувала собі, до речі, цієї книжки в мене ще немає, маю на увазі за «Три чоловіки для Вільми», але я хотіла б її придбати і читати, мабуть, у грудні, можливо, навіть у влогмасах. До речі, обкладинка англійської книжки, англійської версії книжки також Вільма, вона прям нагадує Різдво, тому цим мене привабило. Зараз я активно читаю Джона Стейнбека, і, як ви знаєте, мені дуже подобається Джон Стейнбек, мені дуже подобається Фенні Флек, «Вбити пересмішника» Гарпер Лі до того моменту, як я не прочитала «Іди вартового постав», і багато інших творів, і, власне, авторів, які пишуть про епоху сухого закону у Сполучених Штатах Америки. І ось видавництво Старого Лева підганяє мені ще один твір авторки, про яку я нічого не знаю, я не читала в неї жодного твору, Мегі Шіпстед, «Велике коло». От тут якраз буде розповідатися про дія роману охоплює Монтану епохи сухого закону. І тут будуть переплетені дві якісь сюжетні лінії. Перша про початок ХХ століття розповідає незабутню історію сміливої льотчиці, яка вирішила здійснити свою мрію. А друга, я так думаю, що про акторку, яка має зіграти роль цієї льотчиці. От, ну, мені дуже цікаво, тому я очікую на цю книжку. Ой, мені так в цьому куточку затишно, що не хочеться навіть вставати. Ще потерпіть мене трішечки, тому що залишилося не так вже й багато. Упс. Далі буде книжка від Фабули. Я Фабулу не так часто, книги від Фабули не так часто купляю, але якось досить довіряю їхньому смаку. І ось вони анонсують роман «Плетений колосок» від Енн Тайлер. Це американська письменниця, про яку я дуже багато чого чула позитивного, але ще не читала. І я так розумію, що авторка подає нам сімейну сагу. Сімейні саги я обожнюю читати, тому будь-яка сімейна <laughs> сага, коли я чую сімейна сага, то вона мене манить, приваблює.
І також я хотіла познайомитися з Енн Тайлер, тому що, знову ж таки, багато позитивних відгуків читала на Goodreads. Деякі мої друзі, там знайомі, колись читали Енн Тайлер, і мені б хотілося теж почитати просто хоча б для ознайомлення з цією авторкою. І книжка вийде дуже так недалеко, не за горами її вихід. Орієнтовно вона має вийти 18 вересня, і її вартість також дуже хороша. Зараз можна на сайті зробити передзамовлення і купити її за 250 гривень, а коштуватиме вона, до речі, також непогано, 320 гривень. Нормальна така ціна, як мені здається. От, і здавалося б, коли я готувалася до цього відео, я вирішила так, 10, я думаю, на 10 от точно можна зупинитися, тим паче, що це справді ті книги, які мене приваблювали, і я колись не тільки зараз, а колись і раніше думала про ці книжки, деякі з них хоча б. І тут вчора вночі буквально я побачила, що лабораторія, видавництво, яке також дуже цікаві книги видає, хоча я читала тільки одну, але багато чула позитивних відгуків і на інші, мемуари сина Маркеса. І я коли прочитала, як буде називатися ця книга, мені просто хотілося плакати. Ось тільки послухайте. «Прощавайте, Габо чи Габо і Мерседес. Габріель Гарсія Маркес і Мерседес Барча. Історія кохання у спогадах їхнього сина». Якось так прям дуже захотілося прочитати, тому я думаю, що лабораторія має цього року, я якось не звернула увагу, коли має вийти ця книжка, але я справді на неї очікую і довіряю цьому видавництву, тому будемо чекати. Я щось очікую дуже таке щемливе і, мабуть, трепетне, можливо, тому пишіть мені, чи чекаєте ви на цю книжку, чи будете ви її читати, тому що, ну, справді цікава для мене ця тема. І це все. Ось такі були 11 книг, які я потенційно дуже хочу і очікую від наших українських видавців. Звичайно, якщо будуть якісь нові анонси, якщо будуть якісь нові книги видаватися, я думаю, що ближче до грудня будуть видаватися книжки на таку різдвяну тематику, яку я дуже люблю. До речі, тут позаду мене є книги саме з такої тематики.
Тому я б залюбки прочитала від Мегі Нокс. Добре, я кажу, Мегі Нокс? Де ця книжка в мене? Так, від Мегі Нокс, <laughs> це, власне, авторки дві, так, які співпрацюють. Вони анонсували в своїй книжці вихід ще однієї такої різдвяної книги. Я дуже хочу, щоб цю книгу також видали, бо мені сподобалося, тому так, якісь різдвяні історії також, звичайно, хочеться читати і хочеться їх, щоб видавали якомога більше, щоб ми мали вибір. Отже, дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що залишилися зі мною до кінця. І пишіть мені, які зацікавили вас книжки, можливо, про якісь ви анонси не знали, то також мені напишіть. Я буду рада, якщо вам допомогла у виборі якоїсь потенційно майбутньої книги. Дякую ще раз за перегляд. Сподіваюся, ви дивитеся мене з підпискою. Ага. І до нового відео.
До речі, тільки зараз зрозуміла, що не запитала вас, чи цікавий вам такий формат. Я ще не знімала його на каналі. Якщо вам сподобається, то я буду його частіше знімати для вас. Все, па-па!